Оці два циліндри відключав, пружинкою натиснув на впускний клапан, рухає повітря, не прокачуючи його. Настав час мені будувати цей компресор з автомобільного двигуна. Раніше він у мене був на такій рамі, це була перша версія. Він оцими лапами кріплення ставився сюди, ну і так тримався. Ну і так як тепер у мене можна підключити більш потужний мотор, тому що з'явилось триста вісімдесят вольт. Я спочатку роблю таку раму, щоб на неї розмістити компресор та двигун до нього з механізмом натягування. Ну і тепер виставляю мотор, щоб цей шків був паралельний до металевої труби. Ще так цікаво вийшло, що а, маховик врівноважує мотор, і він зараз зовсім не закріплений, але він стоїть прямо на цих стійках. Та тепер знаходжу місце для мотора так, щоб обидва шківа були в одній площині. Тобто, та зробив такий нескладний механізм натяжки ремня. Ну, в принципі, воно вже зібране докупи, ремені натягнуті. Та воно вже крутиться. І можна зробити тестовий запуск. Потім треба мені буде розібрати цю всю раму, обварити її повністю та пофарбувати, а вже потім переходити до наступного етапу, це до ресивера. Коли він у мене працював від слабішого компресора, то оці два циліндри відключав, щоб працювали тільки два циліндри. Робив я це таким чином, тобто тут просверлив таку невеличкі отвори Та пружинкою е, натиснув на впускний клапан, і виходить ефект, що е, циліндр просто рухається вверх-вниз, е, рухає повітря просто вперед-назад, не прокачуючи його. А от зараз я їх знімаю, тому що потужності повинно вистачити на роботу всіх чотирьох циліндрів. Впускний та випускний патрубки у мене ось таким чином зроблені. Тобто є одна велика магістраль і до неї приварені такі штуцери з нержавійки. Це впуск, а ось це випуск. На коленвалі зараз п'ятсот обертів при півтори тисячі обертів на двигуні. І якщо ну, цей двигун має об'єм два і нуль, тобто два літра, то це перемножується на п'ятсот обертів, то типу в теорії він на першій швидкості видає тисячу літрів. То якщо включити двигун на три тисячі обертів, то на коленвалі буде тисяча, і тоді це буде дві тисячі літрів за хвилину. Це теоретичні цифри, я думаю, що значно менше.